Вітаю вас, друзі! У окупованому Криму місцеві мешканці демонструють нечувану русофобію по відношенню до росіян.
Крымчане тихо ненавидят русских.
Да.
Не всі, звісно, але багато хто. Це відео з'явилось на каналі у жінки, яка мешкає у окупованому Криму, знімає відео про те, як там класно стало жити під час окупації, та закликає усіх приїжджати туди на відпочинок.
Друзья, подписывайтесь на канал, приезжайте отдыхать в Крым, дарите себе и близким радость.
Вона ходила собі вулицею та збирала на відео привітання від росіян із Днем національного єдинства Росії.
Поздравляем Крым, спасибо, Крым, за гостеприимство.
Передайте привет россиянам с праздником, поздравления.
С праздником, россияне!
С праздником, дорогие россияне!
Аж тут вона зустріла двох інших жінок, які її ентузіазм не підтримали.
Передать поздравления с Днем народного единства.
Кому передать? Вам?
Людям?
Всему народу?
Це були дві росіянки, які незаконно приїхали в окупований Крим на відпочинок.
Вы, наверное, из Москвы и область, да?
Да. Я вообще из Сибири.
Ну вот вам, вам дают.
Дело в том, что...
І ось одна із них привітала росіян, а інша почала скаржитись на те, що насправді немає ніякого єдинства у окупованому Криму.
Ура! С Днем Единства! Мы вас поздравляем!
Где вы видели единство? Где вы видели единство?
І взагалі мешканці Криму насправді є великими русофобами, погано ставляться до росіян та тихо їх ненавидять.
О чем сейчас говорили? Крымчане тихо ненавидят русских.
Да. Какой кошмар.
Цікаве, вони зробили для себе відкриття, хоча це загальновідома інформація і ні для кого вже давно не секрет.
Вам здесь никто не рад, мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
А все тому, що вони загарбники, які у Європі у двадцять першому столітті розв'язали нову війну, і деякі росіяни самі визнають, що Крим насправді не їхній.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Лише кожен другий, хто дивиться мої відео, насправді підписані на мене. Це, друзі, треба виправляти, тому просто зараз візьміть і підпишіться на мій канал і, звісно ж, тисніть до цього відео русофобські лайки та залишайте ваші русофобські коментарі.
Первый раз слышу, вы что? Это кто такое говорит?
Ну, Ну нет.
Так мы и есть россияне, мы. Вы, я в шоке от ваших слов, честно.
Ну, понятно. Да, ну,
З'ясувалося, що ці росіянки приїхали у Крим відпочивати, поселились у санаторії, і там їх почав ненавидіти масажист.
Массаж делает, никогда слова не скажет.
Вообще, видно, Ненавидит, вот ненавидит прям вообще.
Думаю, він точно робить їм якийсь бандерівський масаж та вичавлює із них російський шовінізм.
Не хочется идти, думаю, господи, скорее бы закончился этот массаж, потому что видеть...
Ну не ходите на к ней на массаж, значит.
Это мужчина.
К нему.
І тут виявилося, що не тільки лікар-масажист у санаторії є русофобом, а й ще й якась жінка.
Одна женщина прямо такая.
Я хотела ей сказать: господи, что ж ты
Администратора ничего не знает. Я уж ходила вот первый.
І ще й адміністратор санаторія також чомусь не любить російських окупантів.
Говорю, где останавливается автобус, чтобы уехать в первый корпус? Администратор спрашивает. Она говорит, не знаю.
Цікаво, а вони здогадуються, за що їх насправді не люблять? Може, за те, що вони напали на Україну? І взагалі у мене складається враження, що це якийсь санаторій імені Степана Бандери.
Я говорю, а кто знает? Ну, идите у охранника спросите.
Тому що окрім адміністратора, масажиста і ще якоїсь невідомої жінки, також русофобом виявився навіть сторож.
Подхожу к охраннику. Я говорю, где останавливается автобус, чтобы в первый корпус попасть? Не знаю.
Чудова вийшла історія, як на мене. І якщо ви гадаєте, що це просто такий поодинокий випадок, то ні, друзі. Українці в окупованому Криму чекають на повернення України. І це підтверджується розповідями багатьох росіян. Якось, наприклад, оцього, який переїхав у Крим, підтримуючи окупацію.
Когда произошел переход Крым, Крыма в Россию, то однозначно я захотел быть здесь, захотел быть рядом с Крымом, и я приехал сюда.
А потім він, живучи у Криму, зробив для себе раптом відкриття. Виявляється, мешканці Криму не підтримують окупацію та хочуть, аби вона пошвидше припинилась.
То, что я сейчас вижу, происходит в настроениях, в головах крымчан, меня просто поражает. Это я заметил еще несколько лет назад, когда э, ну, начали проявляться вот эти проукраинские настроения.
Зрештою, окупант не витримав та поїхав собі із Крима геть назад до себе на Росію.
Ухожу из Крыма, устал от этого идиотизма и комментировать не буду. У меня другие принципы и воспитание. И тьма, и грязь уйдет, но дно пробито.
Згадалась мені і історія, яка вже стала класикою, про те, як росіян у Криму навіть вигнали з готелю.
Нас выгнали из отеля, спим в машине. Хорошо, надувной матрас есть, а так бы дети бы спали на сиденьях.
І вони також зробили для себе відкриття, що Крим насправді не російський.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Тому що Крим – це Україна, і дуже багато українців, які змушені жити у окупації, чекають, коли Україна поверне контроль над півостровом.
Я пережила два голода, пережила війну. І це втора, друга окупація. Я прийшла спеціально почути хоч українське одно слово, і хоч би от кого-небудь мені почуть, хоч чи нас скоро звільнять із окупації. Я так за Україною жалію.
Поки що ми не можемо зробити так, аби російські окупанти припинили їздити на окуповану частину Донбасу та в окупований Крим. Але ми із вами здатні вимагати від президента України, аби у нас було запроваджено візовий режим із Російською Федерацією, або аби у нас взагалі заборонили громадянам країни-агресора Відвідувати Україну. Через те, що ми на восьмому році російської агресії лояльно ставимось до громадян країни-окупанта, вони, коли приїздять в Україну, коли ми їх сюди пускаємо, нахабніють та вилазять на голову. Учора поліція Вінниці повідомила, що громадянин Р Ф зірвав із будівлі український прапор, і, можливо, він буде нести за це відповідальність. А може, йому нічого не буде. Тож я вас закликаю підписати на сайті президента України мою петицію про заборону громадянам Російської Федерації відвідувати Україну або про хоча б запровадження візового режиму. Посилання на петицію я, як завжди, залишаю в описі до цього відео. Поки росіяни не хочуть звільняти наші території від своєї присутності та ведуть проти нас війну, їм немає чого робити на території України за дуже, дуже рідкісними винятками. А Крим, звісно ж, це Україна, і пам'ятайте, друзі, що там досі є чимало наших громадян, які не підтримують цю окупацію та чекають, коли Україна поверне свої території.